Добрий день, шановні друзі. Хочу познайомити вас з новою розробкою <laughs> на старих коренях, скажімо так. То багато ходить розмов там лишніх. Бакіни, я там тримаю бакінів, у мене бакіни безкружні, у мене бакіни широкохвості. Будь ласка, займайтесь, ніхто ж вам не заважає. Але скажу одне єдине. Ось дивіться, от цією породою, вдосконаленням цієї породи, я займаюсь більше 20 років. Але ця порода якраз, її назва буде новокозацькі модернові високольотні. Це порода майже доведена до якогось логічного початку, але на неї нема ні стандарта, ні клубу на цю породу. Тому й породи фактично, можна сказати, нема. Хоча люди, які до мене приїжджають по українським ігровим високольотним, бачачи політ цих голубів, вони їх хочуть також мати. Але фактично, якщо так подивитися по всім параметрам, це безчубий голуб, без лохмочок, без ніяких прикрас. Абсолютно простий голуб, різних окрасів. І <clears throat> ця порода зроблена з матеріалу, основним матеріалом для цієї породи послужили старокозацькі вертуни, яких споконвіку держали у нас на Україні. Мій дід тримав їх, мій прадід їх тримав. Але з часом порода почала вироджуватись, особливо коли в розквіт ввійшли миколаївські безкружні голуби, то з вертунами стали не те, що боротися, а категорично боротися. Тобто голубів, які вертяться, ну, в Україні ігнорували. Ну, був такий час. І прийшов час, коли я захотів восстановити цю справедливість і восстановити цю українську породу, то результат був плачебний. Тобто я спробував, зібрав зі всієї України два десятка калік, одне без ока, одне без лапи, друге там взагалі покоцане, криво ходить.
І чому? Тому що вертуниці <clears throat> були наскільки закровлені і занедбані, що вони піднімались, да, вони піднімались кругами на висоту. Це вони були віслокрилими. Ну, подібні до крюківських, тільки більш видовжені. Щось середнє між одеситом і крюківським голубом. Отакі були старокозацькі голуби, якими займались козаки в Запорізькій Січі і в інших регіонах нашої країни. Але з приходом миколаївської породи ця порода почала втрачати свій розвиток. І <clears throat> вийшло те, що я зібрав матеріал, вивів молодняк, але із 40 штук молодняка в мене лишилось 12 калік на зиму. Чому? Тому що, попадаючи в дерево, голуби, піднімаючись на висоту, потім починали вьорт аж донизу і падали в дерево, не встигали розвернутися, розбивали, вибивали очі, ламали ноги, ламали крила і так далі, і тому подібне, і оставались каліками, на жаль. І стало питання: або вичеркнути цю породу, як уже втрачену, або її переробити. Два варіанти переробки породи. Один – це зробити їх короткодзьобими, зробити їх широкохвостими, ну, тобто виставковими, не літучими голубами. Ну, я так подумав, що є досить багато порід, і я займаюсь короткодзьобими голубами в основі своїй. У мене більше 1000 голубів різних порід. В основному це короткодзьоба птиця, яку знають у всьому світі, не тільки в Україні. В Україні навіть менше знають голубів, яких я тримаю. Українців я знайомлю з більш простими породами, якими вони хочуть займатися. Це ігрові високольотні голуби. І в даний момент треба було що зробити? Треба було додати кров в старокозацьких голубів, щоб поміняти в основі своїй оцей вьорт на гру з набором висоти. Це складна дуже робота. Я перепробував багато порід. Я брав навіть з Баку, знаєте, в мене є в Баку дуже такі високопоставлені люди, які привозили мені і пересилали дуже класних голубів бакінських.
Але, ну, вони мені ніяк не підходили. Ну, все одно вони були трошки бистрольоті. Мені треба було медленніших голубів для того, щоб зробити цю породу. Я спробував взяти іранців, тегеранських голубів острочубих. У моїх роликах вони є. Да, тегеранські голуби крупні, гострочуби, з довгим корпусом, літають довго, 12 і більше годин, але, опять же, те ж саме але, що і з бакінцями. Вони носяться, як мессершмітти. Якщо бакінці кругами літають, їм треба розгон, щоб зіграти, то тегеранським вони взагалі літають або восьмерками, або від горизонта до горизонта. І коли надходять над дом, тоді починають грати. Весь польот проходить в основному на середніх і високих висотах. Гра, як взрыв на макаронній фабриці, красива, з ударами, з хлопками, з лязгом, з тріском. Але бистрольота порода. Навіть від яструба вони уходили наскільки красиво, що це тільки ця порода навіть так може. Вони переворачувались на спину, коли доганяв сокіл сапсан, і дьоргали лапками. І сокол з перепугу уходив в бік в момент, коли він повинен був напасти. Оцім цінна ця порода. Але для того, щоб на одних кругах з українськими ігровими високольотними, мені потрібна була порода, яка аналогічно літає. І я почав працювати, щоб не втратити взагалі старокозацьких, і щоб ця порода, яку тримав і дід, і прадід мій, ну, отримала нову форму. От і я почав шукати далі. І знайшов я вам показував в роликах, якщо кому цікаво, у мене на моїй сторінці в Ютубі є ці ролики, яких голубів мені привезли з Ірану. Спочатку тегеранських острочубих, я їх навів аж до 60 штук. Літали всі, я вже розказав, як вони літали. Потім я їх віддав всіх. Фактично 60 штук я вивів, і дорого я за них заплатив. Чесно кажучи, такі голуби коштують, ну, не менше 100 євро, плюс доставка в Україну і ще 50 євро за голову. Потім я купив інших голубів, простеньких, без лохмочок, без чубів, таких куценьких, ну, декоративного вигляду.
Але для селекції вони здорово мені допомогли. Значить, дивіться, ця порода, вона комбінована. Основа тут старокозацькі голуби, віслокрили і трошки навіть з середнім дзьобиком, і віслокрилі. Друга порода, яка приймала участь для того, щоб закріпити і також її якби спасти, це кіровоградські голуби, ну, як правильно сказати, Кропивницький зараз. Ну, кіровоградських кольорових голубів з повільним польотом, як у миколаївських, ви всі знаєте. Це дуже красиві кольорові голуби своїми кольорами, але їх фактично не ганяють, а тримають в чердаках. І мені хотілося, щоб ця порода також колись почала літати. Я додав її в старокозацьких. Ну, получилось не дуже гарно, чесно кажучи. Це перше, що я зробив. Ця порода трохи літала з годинку, але вона вертілась. Вертілась, причому крупні голуби, коли вертяться, це навіть смішно. Треба було шукати ще щось. Щоб додати їм високольотності, я знайшов одній з кращих рас пакистанських високольотних голубів. І це третя порода, яка прийняла участь в цій розробці. Після цього голуби стали літати високо і довго, але взагалі були без всякої даже намітки на ігру. Ні верту, ні ігри. Треба було шукати, щоб вони підходили і в'язались з українськими ігровими високольотними. Треба було шукати щось таке, щоб дало їм ігру медленну, плавну, з набором висоти, без розбивання крил. А з таким польотом, щоб вони були, як українські ігрові високольотні породи, з якими я вас знайомив. І я додав оцих іранців. Там було, ну, в основному мраморношеї голуби. І коли я додав цю породу, у мене получився результат. Результат от перед вами. Ви їх бачите, в небі ви їх не бачите, але багато хто їх бачив в небі, багато хто їх хоче, але я їх не можу нікуди і нікому давати, поки на цю породу нема клуба і нема стандарта. То фактично вважається, що породи нема. Але коли приїздять люди до мене і бачать політ цих голубів, всі буквально хочуть їх мати.
Отака ця порода. Тому запрошую українських голубіводів вступати до нового клубу, який ми разом зробимо. І це не важко. Створимо цей клуб і будемо займатися цією породою. Вона дуже похожа на бакінську породу по зовнішньому вигляду. Простенькі, голоногі, безчубі. І єдине, польот відрізняється, дуже сильно відрізняється польот. Він більше схожий на миколаївських ігрових. Отака ця порода. Запрошую до співпраці. Що для цього треба, скажу. То там багато питань задавали. Протоколи польотів, вистав, де зареєстрований клуб і ще багато всяких таких питань. Значить, я являюсь керівником Всеукраїнської національної федерації заводчиків всіх видів чистопородних птахів. Це перереєстрована організація. Вона раніше називалась аматорів всіх видів птахів. Ми зробили перереєстрацію, трошки переробили устав, який дозволяє нам переводити голубіводство України на манер європейський. Одна порода, один клуб, вся Україна. Тобто всеукраїнський національний клуб однієї породи. Зібрались, є про що поговорити. А коли в нас клуби були по регіонам, зібрались один Павліна, один Якобіна, один ще когось. Поговорити ні про що. І результатів теж було мало. Надіюсь, що зараз скінчиться війна і все буде добре. І голуби будуть літати і радувати нас своїм класним польотом. Так що запрошую до співпраці всіх бажаючих.